Чому ви багато навчаєтеся, у вас за плечима купа курсів пройдених, ви начебто так багато всього знаєте, але результату бажаного не маєте у вигляді клієнтів, аудиторії, грошей і так далі. А тут потрібно подивитися на те, а як ви взагалі навчаєтеся, яка у вас тут стратегія поведінки. Якщо ви стрибаєте з навчання в навчання, то ви фізично просто не можете все швидко опанувати, да, всю цю інформацію переварити і перетворити її в дії. Тому навчання тут може бути таким способом прокрастинації, де ви уникаєте якоїсь діяльності і отримуєте такий дозвіл нічого не робити. Бо, ну, я ще навчаюся, от коли закінчу навчання, тоді почну щось робити. Ну, плюс навчання може бути такою знайомою історією, де ви все знаєте, ви вже там мільйон разів були, а дії, клієнти, блоги – це щось невідоме і, відповідно, ви просто боїтеся туди йти, боїтеся зустрітися з реальністю, де ви там не вмієте комунікувати з клієнтами, ви не вмієте продавати з першої спроби, не вмієте створювати суперзалучаючий контент і так далі. Тобто вам доведеться побачити якусь таку свою вразливість, свою неспроможність в чомусь, зробити помилки, а це, це страшно для вашого мозку.